Да пошла ты нахуй, ты русская. Из-за просто перевода банка. Просто перевода банка. Вам не стыдно вообще, вообще как минимум?
Блогерку Софію Лоран із Запоріжжя під час відвідування одного із закладів у Львові вигнали. Дівчина хотіла розрахуватись картою російського Сбєрбанку. Що про це відомо, почуєте за хвилину.
То есть по факту я ничего не нарушила, я не оскорбила никого, никакого украинца.
А от українські безпілотники уразили два спиртзавода у Воронезькій області. Ми розповімо, чому для Зе Ес У важливі ці об'єкти. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Тож, у Львові українська блогерка Софія Лоран, яка днями стала зіркою відео Ніколаса Карми, влаштувала скандал просто на вулиці. Дівчину вигнали з ресторану, тому що вона намагалась розрахуватись карткою російського банку, пише УНІАН.
То есть по факту я ничего не нарушила, я не оскорбила никого, никакого украинца.
Блогерка у своєму інстаграм вийшла на зв'язок із звинуваченнями та обуреннями. Дівчина влаштувала істерику спочатку в закладі, а потім записала відео на вулиці. За її словами, вони з сестрою відпочивали у ресторані у Львові, і все було добре, доки не довелося розраховуватися. Лоран заявила, співробітники ресторану нібито викинули її як собаку, коли побачили, що вона намагається оплатити рахунок карткою Сбєрбанку.
Подходит к сестре, вот моя сестра. Подходит к моей сестре и говорят, ты да пошла ты на русская. Из-за просто перевода банка. Просто перевода банка. Вам не стыдно вообще, вообще как минимум?
Дівчина заявляє, не розуміє, чому її вигнали, та не вважає, що користування російськими картками на третій рік повномасштабного вторгнення – це ненормально. Скандалістка переконана, немає ніякої різниці, яким банком користуватися, а також додала, картка нібито їй не належить.
Я веселилась, отдыхала до того момента, когда меня только что не довели. Да, какая разница, какой у кого банк? Мне говорят, у вас Сбербанк, и все. А в чем какая разница вам делу, я храню валют. Мне сделали перевод, я оплатила, даже не моя карта была. Розумієте, я розмовляю як українською, так і російською. І я дуже, дуже, дуже кохаю Львів. Але коли до мене підходять і кажуть, що ти пішла Потому что ты по-русски говоришь, у тебя Сбербанк. Та тебя е... чому у меня Сбербанк? Це просто вже сміх, тому що де, яка р- різниця, де в мене мають бути гроші?
У своє виправдання щодо спілкування російською вона заявила, на фронті військові говорять цією мовою, і вона не вважає, що зобов'язана переходити на українську.
Вы настолько ё... с вашими языками совсем, вы не цените людей. Головне, що я доначу нашій Україні, головне, що я знаходжусь в Україні, і те, що я не підтримую війну. Ви це можете наконец-то зрозуміти. А мене як собаку викинути з заведення і сказати, що я хазяїн.
Директорка ресторану «Йокі» розповіла, дівчина, яку вигнали, таки розрахувалася за замовлення карткою українського банку, але перед тим кричала «Какая разница?». Вчора стався інцидент з клієнтом. Жінка поводила себе таким чином, що суперечить нашим цінностям та принципам. Некрасиво відповіла на зауваження про те, що нас не приймають банківську картку країни-окупанта. Говорили їй, цей банк в нас заборонений. Вона почала голосно кричати. На це відреагували інші гості ресторану. Ми ввічливо попросили покинути наш заклад, щоб не створювати дискомфорт іншим гостям гучними скандалами чи словами. Проте гостя поводилась максимально гучно та неадекватно.
Я наоборот сказала, что нужно донатить, помогать. И в том, что русский человек потерял две-три тысячи, которые он мне перевел, так вы радоваться должны. Наоборот, вроде бы нет. А с меня сделали сейчас врага народа, на которого все накинулись. А что сделала я плохого?
А от у Воронезькій області Росії в ніч на двадцять восьме жовтня спалахнули пожежі відразу на кількох об'єктах внаслідок атак безпілотників. Серед них опинився спиртзавод у селищі міського типу Анна.
У нас э, тревога. Офигеть, ты послушай. Виолетта такая, у нас закрыто, короче.
Это, короче, пи***, ребят, я хуй. Вот мой дом. Это еб... Пошел тушить.
Спершу повідомляли про атаку на спиртзавод в селі Красне. Наразі є інформація про удар по подібному об'єкту у селищі міського типу Анна. Йдеться про Аннинський спиртзавод.
Да ты посмотри, как... Посмотри, как спиртзавод горит. Просто взрыв.
Цей спиртзавод є одним з найбільших та найстаріших підприємств харчової промисловості у Воронезькій області. Губернатор Олександр Гусєв підтвердив пошкодження на двох промислових підприємствах унаслідок атак Б П Л А в ніч на двадцять восьме жовтня.
Проблема действительно довольно серьезная.
Вот ты сегодня пришел домой. Ты ответь на вопрос, что ты сегодня сделал для страны, для победы. Что ты сделал? Если ты на этот вопрос не ответил, то, друг мой, день прожит бесцельно. А в военное время это, по сути, предательство.
Як нещодавно розповів керівник Центру протидії дезінформації при С Н Б О України Андрій Коваленко, спиртзаводи в Росії використовуються також для виготовлення палива для військових потреб та вибухових речовин. Саме тому ці об'єкти стають цілями атак українських безпілотників, пояснив він.
Помогите, люди, помогите. Каждый может быть на нашем месте.
А от у тимчасово окупованому Криму в ніч на понеділок теж прогриміло низка вибухів. Місцеві мешканці повідомляють, гучно було у кількох районах півострова, де розташовані військові об'єкти російських окупантів. Про це розповідає канал «Кримський вітер». У Джанкої було чути до двадцяти вибухів у Сімферопольському і Червоногвардійському районі, а також у селі Гвардійське та Сімферополі до восьми вибухів. Вибухи у Сімферополі було чути в районі аеропорта. Развожаєв заявляє, Крим був атакований балістичними ракетами. Україна факт атаки поки що не підтверджувала.
Я Поддубный Игорь Дмитриевич, житель Курской области, Суджанского района, село Гончаровка. Да. И, извините, но я скажу, что думаю. Хорошо?
Будь ласка.
А от до жителів Курської області почало доходити. Вони помітили, Путін покинув їх як собак. Люди просять про зелений коридор, але цих людей російська влада вже давно викреслила.
Игорь Владимирович, он бросил нас, как собак, на произвол судьбы. Мы живем без света, без газа, без воды. Можно сказать, хорошо, что пацаны украинцы водой помогают. А вы, россияне, вы куда смотрели, а? Не могли хотя бы договориться, чтобы помощь дать нам какую-то, а? Не стыдно, Путин? Пусть твои слова, мои слова, извини, до тебя дойдут. Но ты не президент. Ты бандит. Самый натуральный. Как бывший офицер, вам скажу.
Вы последняя помойка в России.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!